Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, в якій ми спілкуємося з відомими та обізнаними людьми в тій чи іншій сфері. Сьогодні я спілкуватимуся на тему, яка найактуальніша не тільки на Рівненщині, а й по всій Україні. Це мобілізація до Збройних сил України. Саме сьогодні у студію я запросила виконуючого обов'язків військового комісара Рівненського військового комісаріату Михайла Твердохліба. Вітаю вас, пане Михайло, в студії.
Вітаю.
Закінчилася перша частина четвертої хвилі мобілізації. Скажіть, будь ласка, які результати та взагалі як вона пройшла в Рівненській області?
Загалом на четверту чергу мобілізації військовим комісаріатом Рівненської області визначено завдання близько двох з половиною тисяч чоловік. Ціль проведення мобілізації визначена в указі президента. Головні завдання, які нам визначені, це призов військовозобов'язаних по тих спеціальностях, які необхідні для заміни наших громадян, які проходять службу в зоні антитерористичної операції. Тому нам визначено перелік військово-облікових спеціальностей і в цілому завдання, як я вже сказав, становить дві з половиною тисячі чоловік. На першу чергу четвертої черги мобілізації, на перший етап нам визначено <clears throat> трошки більше вісімсот чоловік. Зараз ми виконуємо вісімдесят п'ять відсотків планового завдання і до п'ятого числа плануємо виконати повністю встановлене нам завдання на перший етап четвертої черги мобілізації.
А чи будуть призиватися у Збройні сили України військовозобов'язані жінки?
Військовозобов'язані жінки, військовозобов'язаних жінок маємо право призивати у разі, якщо вони виявили бажання, написали рапорт і відповідно до вимог статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, там є перелік, якщо жінка призвана і набуває статус військовослужбовця, вона має право на звільнення. Якщо вона згідна, що в разі її призову вона буде проходити службу, ну, трошки розшифрую це. Наприклад, якщо у жінки є діти віком до вісімнадцяти років, то вона підлягає звільненню як військовослужбовець, якщо не бажає проходити службу. Тому призивати будемо тільки на короткостроковий контракт для того, щоб виконати вимоги цієї статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу.
А скільки,
Тільки в добровільному порядку. У разі, якщо планове завдання по лікарях, фельдшерах не виконаємо, у нас ще є команди на відправку, ну тоді будемо клопотати про призов і жінок
Скільки приблизно триватиме ця контрактна служба жінки?
До періоду, до початку слідуючої демобілізації. Якщо подивитись на нашу законодавчу базу, це рік.
Рік приблизно.
Так, тому контракт будемо заключати на рік.
А чи будуть проводитись якісь підготовки для хлопців, які зараз призиваються до армії і будуть відправлятися в зону АТО?
Президентом визначено завдання Міністерства оборони, і дев'ятнадцятого січня, коли була проведена нарада, міністр оборони чітко нам е, визначив теж задачі, які ми маємо виконати. Перше завдання – це те, щоб кожен військовий комісар має довести до кожного військовозобов'язаного, який призивається, ці недоліки, які були під час перших трьох черг мобілізації, і як вони усунені нашою державою, Міністерством оборони в цілому. Як ми з вами знаємо, під час трьох черг мобілізації забезпечення військовослужбовців здійснювалось, і це правда, за рахунок волонтерів, за рахунок сільських рад, районних державних адміністрацій, підприємців. Всі разом одягали нашу армію і забезпечували нашу армію. На теперішній час, дев'ятнадцятого січня, коли була проведена міністром оборони нарада, нам було доведено, що станом на двадцять восьме січня має більше вісімдесяти відсотків всіх матеріальних запасів, які необхідно для забезпечення тієї кількості військовозобов'язаних, які будуть призиватись по четвертій черзі мобілізації, буде, буде знаходитись на складах Збройних сил. Е, Військовозобов'язані, яких ми зараз призиваємо, направляються у військові частини. Вони будуть проходити п'ять-сім днів підготовку індивідуальну. Після цього до двадцяти п'яти-тридцяти днів вони будуть проходити спеціальну підготовку по своїй спеціальності. Після цього будуть проходити бойове злагодження в складі відділень, взводів, рот в тих підрозділах, в які підуть на формування. За цей період, за доповіддю міністра оборони, і він визначив нам завдання доводити до людей, що повністю особовий склад, який призивається, буде забезпечений речовим майном, продовольством, засобами захисту, такі як бронежилет, каска, і е, розглядається питання і Верховною Радою, і президентом, і міністром оборони для забезпечення індивідуальними е, аптечками. Тому що, як показала бойові дії під час дві тисячі чотирнадцятого року, таке забезпечення теж необхідно розглянути, тому що це життя наших хлопців. Е, паливно-мастильними матеріалами, озброєнням, боєприпасами забезпечені повністю, як для підготовки, так і для виконання завдань в секторі або в зоні АТО.
Тобто вони будуть і забезпечені, і матимуть вже якісь навики під час цього навчання.
Так, так, без навичків, без е, під, до підготовки на протязі тридцяти п'яти — сорока п'яти днів їх ніхто в, в зону АТО вводити не буде.
Від...
Це наказ президента і міністра оборони.
Як зараз з добровольцями? Чи є більше добровольців, як перші хвилі мобілізації були? Чи збільшується?
Ну, розумієте, три е, черги мобілізації, які е, відбулися, е, там більшість було добровольців. Люди йшли самі, люди бачили, який е, стан в нашій державі, що починаються бойові дії, вторгнення е, на нашу територію іноземної держави, то за три черги мобілізації багато добровольців було призвано. Але на мій розсуд, е, я вважаю людей, які добросовісно або самі прийшли, або прийшли по повістці військового комісаріату, пройшли медичний огляд, не ухилилися від призову і є призвані, я їх вважаю добровольцями. Тільки доброволець може до кінця дойти медичний огляд і бути призваний. Для мене ці всі люди, які ми призиваємо, це добровольці, навіть якщо він прийшов по нашій повістці.
Пане Михайло, які права та заохочення мають хлопці, які призиваються в армії під час мобілізації?
Ну, за дві тисячі чотирнадцятий рік Верховною Радою було розроблено і внесено ряд змін в законодавство наше, цілий соціальний пакет розроблений. За військовозобов'язаними, які призиваються по мобілізації, зберігається місце роботи, зберігається його посада і грошове забезпечення. Визначено також і внесені зміни в законодавство. Якщо у військовозобов'язаного є кредити, то на нього не нараховуються штрафні санкції, навіть якщо він не оплачує. Додатково був прийнятий пакет, якщо військовозобов'язаний <clears throat> є пенсіонером, за ним зберігається пенсія додатково, місце навчання. На теперішній час розглядається також пакет змін до законодавства, щоб ті військовозобов'язані, які прослужили рік і мають бажання заключити короткостроковий контракт, цей соціальний пакет за ними також збережеться. Всі ми з вами бачили виступ прем'єр-міністра нашого, підписаний ним документ, який гарантує, що при проведенні бойових дій участь військовозобов'язаного чи військовослужбовця в бойових діях в зоні АТО, грошове забезпечення в сутки його буде становити тисячу гривень. Додатково будуть здійснені оплати за знищення автомобіля, Б Т Р, Б М П, танка, літака. Зараз розробляється наказ міністра оборони і механізм, і ці доплати будуть здійснюватися. Також при введенні В зону антитерористичної операції розроблено додаткове грошове забезпечення, яке повинно становити, якщо взяти рядового, додатково в місяць йому доплачується не менше трьох тисяч гривень за участь в чи, чи не при участь в зоні антитерористичної операції, навіть якщо він не знаходиться на передовій, а здійснює інші заходи.
Щодо землі учасникам АТО, це в нас, у нас на Рівненщині зараз триває ситуація. Це так кожному має видаватися кусок землі?
Так. Прийнято постанову Кабінету міністрів, до всіх військовозобов'язаних, які ми призиваємо, ми доводимо. Багато батьків, дружин, рідних приходить до нас. Коли військовослужбовець виконав завдання в зоні антитерористичної операції, його підрозділ, частина відводиться для відновлення боєздатності, називається. Це означає, що люди, військовослужбовцям надається час відпочити, їм надається час для відпусток, їм надається час для відновлення техніки і боєздатності частини. В цей період, за наказом міністра оборони і постанови Кабінету міністрів чотириста тринадцять, командири військових частин зобов'язані здійснювати оформлення статусу учасника бойових дій та видавати документи про участь військовослужбовців в зоні АТО. Їм видаються довідки про участь, форма цієї довідки в постанові Кабінету міністрів номер чотириста тринадцять за прошлий рік. Їм видаються накази про входження в зону АТО частини підрозділу з їхнім прізвищем і про вихід з зони АТО. На підставі довідки про участь в антитерористичній операції вони подають заяву чи надсилають рідним своїм, рідні звертаються до органів влади, місцевої, до виконавчої влади і стають на чергу для отримання землі. А військовослужбовці в частині оформляють статус учасника АТО, який прирівнений до статусу учасника бойових дій.
А скільки вже нас, ну можете назвати такий приклад, скільки приблизно вже в нас людей отримали учасника антитерористичної операції? Чи є вже такі?
За даними, які озвучували і в пресі, і надходять, тринадцять тисяч чоловік оформили статус. Ну тут проблема в іншому, це моральний чинник. Я вам відверто хочу сказати, що багато військовослужбовців не спішать оформляти цей статус. Для них це зараз не саме головне. Вони повернуться додому, і військкомати теж оформлять їм статус учасника бойових дій.
Тобто вони спочатку хочуть захистити.
Так, ну, додатково розумієте, коли люди вертаються з виконання бойових завдань, в них завдання відвідати рідних, уйти в відпустку, полікуватися, відновити боєздатність. І більшість хлопців, на превеликий жаль, не оформляють статус. Ну, це завдання буде виконано, якщо не військовою частиною, то повернення їх Після демобілізації в березні, квітні, в травні військкомати виконують це завдання. Ми всім підготуємо документи, направимо на міжвідомчу комісію в Київ, вона їх розгляне і ми надамо статус їм учасника бойових дій. До речі, повернення мінімальне. У нас всього надійшло тільки чотири справи повернутих, тому що не вистачало одного документа. Тому хотів би звернути особливу увагу в інтернеті знайти постанову Кабінету міністрів, зайти на сайт Міністерства оборони, подивитися, який перелік документів і подавати їх в частинах. В військкоматах ця система налагоджена, ми контролюємо.
Дякую. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, дивіться, в інших областях України люди під час мобілізації стоять поперек дороги і не пускають своїх синів, зятів, чоловіків іти в військкомат. Чи є в нас така ситуація?
Була.
А в якому приблизно районі, селі? І що воно змінило? Чи чогось добилися ці жінки?
Що змінило? В нас була така ситуація на сході нашої області, в одній з сільських рад, не хочу її називати, я думаю, що люди зрозуміли. Слава Богу, що це одиничні випадки, але хотів би в цьому прямому ефірі застерегти людей, застерегти сільських голів, що внесені зміни в Кримінальний кодекс в статтю сто чотирнадцять прим один. І за перешкоджання військовим комісаріатам та Збройним силам виконувати ті функції, які на них покладені, цією статтею передбачено порушення перший раз як до громадян, як до посадових осіб від п'яти до восьми років. Якщо повторно будуть такі порушення, там від восьми до п'ятнадцяти років. Той випадок, який в нас був, ми доповіли органам Міністерства внутрішніх справ, доповіли Службі безпеки України, вони займаються. Я думаю, що вони проведуть профілактичні заходи і більше у нас таких випадків не буде. Законодавчо у нас вже визначено, і ми маємо механізм, як боротися з цим явищем.
А що тоді чекає на тих, хто ухиляється від мобілізації, їде за кордон, там перечікує її і вертається знову сюди, на Україну?
Ну, нехай перечікують. Зараз президент дав вказівки розробити механізм перетину кордону. Раз. Це перше. Друге. Мобілізація кожен повинен зрозуміти і вибрати, прийняти собі рішення, або він захищає державу, або він її не захищає. Мобілізація буде проходити двісті десять днів. От нехай за кордоном перебуває двісті десять днів. Мало того, хотів би звернути увагу всіх наших мужчин, що ми неодноразово зверталися до Міністерства оборони. Зараз через обласну раду, ми звер... обласну державну адміністрацію ми звертаємося до президента, і такі документи туди, туди вже направлені надійшли, розробити реєстр військовозобов'язаних. Реєстр військовозобов'язаних. Якщо нам вдасться, що в державі буде прийнято реєстр військовозобов'язаних не в кінці року, як заплановано, а хоча б через три-шість місяців, то Людина, яка не прибула по повістці, людина, яка не відкрила е, двері свого помешкання, не допустила посильних, буде внесена в реєстр військовозобов'язаних, е, вона не зможе реєструвати автомобіль, не зможе виконувати інші функції в будь-якому державному органі, вона не зможе відкрити карточку в банку, може розроблять механізм і блокування тих грошових коштів, які в нього є, блокування паспортів. Тому що кожен повинен зрозуміти, в державі війна і визначити, де він виконує свій обов'язок, чи на передовій, чи в Збройних силах, чи в тилу, на підприємстві, чи волонтером, чи надає допомогу як підприємець. Я вважаю правильно, якщо ведуть реєстр, то більше буде призваних і, і буде дотримана якась хоч соціальна справедливість по призову для захисту нашої держави.
Пане Михайло, сьогодні люди дуже не розуміють, що от прийшла їм повістка, призивають в армію, і вони думають, що це вже все. Їм прийшла повістка, їм потрібно йти в військкомат, і їх відразу відправлять в зону АТО. Але як я зрозуміла, і багато хто говорить, що коли прийшла повістка, це вже не те, що ти прийшов в військкомат, тебе відправлять в зону АТО. Тобто, хто повинен був ну, робити цю об'яснювальну роботу, надавати інформацію?
Ні. Ми, ми, ми все, весь час, скільки е, створені військкомати, вони повинні роз'ясняти людям.
Була така інформація?
Ми. Є така інформація, Генеральний штаб розробив два види повісток. Перша повістка, на ній чітко визначено на медичний огляд. Кожен повинен її е, уважно прочитати, подивитися на зворотній стороні. На зворотній стороні ми звертаємо увагу, що необхідно прибути з медичною карточкою, з медичними документами, які підтверджують стан здоров'я. Це перша повістка. Е, По цій повістці ми даємо направлення людям, військкомати дають, і так в Рівненській області має бути, так мною визначено, і так має бути, і кожна людина має знати. Прибувши в військкомат, вона повинна ознайомитися з статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію під розпис. Ми в першу чергу доводимо людям, хто не може бути призваний, для того, щоб не порушити закон. Далі ми попереджаємо людей про адміністративну і кримінальну відповідальність, також під розпис. Після цього працівник військкомату чи військовослужбовець вилучає військовий квиточок згідно наказу міністра оборони номер шістсот шістдесят і видає довідочку, завірену гербовою печаткою про вилучення його документа. Видає направлення на медичний огляд, видає дві карточки, де вказує, де проходити медичний огляд. Завдяки взаємодії з органами влади, і так визначено в чотириста другому наказі, органи влади проводять Медичний огляд військовозобов'язаних. Також кожен з них здає аналізи визначені для того, щоб можна було повністю обстежити людину і прийняти рішення, придатний цей військовозобов'язаний до служби в Збройних силах чи непридатний. Додатково, додатково визначено в наказі міністра оборони чотириста другому, що військові комісаріати на кожного, хто пішов на медичний огляд, здійснюють запити у всі диспансери і перевіряємо, чи людина перебувала коли на обліку в диспансері, чи не перебувала. Мало того, перевіряємо, чи людина була засуджена, чи не була засуджена. Після цього, як військовозобов'язаний завершив медичний огляд, голова військово-лікарської комісії, це лікар, який призначається розпорядженням голови районної державної адміністрації, наказом військового комісара, доводить їм це рішення, що він визнаний придатним до військової служби. І питає, чи немає в нього претензій. Має питати, чи є в нього претензії до роботи лікарів-спеціалістів, чи є в нього скарги на роботу лікарів-спеціалістів, чи, чи довів він всю інформацію про свій стан здоров'я. І в пункті медичної карточки, там в одинадцятому пункті, військовозобов'язаний розписується, що він надав всю достовірну інформацію. І тільки після цього виписується довідка військово-лікарської комісії про придатність його до військової служби. І військовий комісаріат призначає цю людину в команду і назначає термін прибуття для відправки в навчальні підрозділи і видає вже другу повістку, в якій вказано, що призов по мобілізації. Хотів би звернути увагу, у нас в Збройних силах офіцери готуються в Національній академії оборони, в Академії сухопутних військ у Львові, в інших академіях, в інститутах і військових університетах і при кафедрах. Вони пройдуть перепідготовку. Сержанти і солдати, які служили в Збройних силах, пройдуть підготовку до підготовку в навчальних підрозділах і центрах, які створені. В ці сорок п'ять днів їх там будуть готувати, вони вже створені, ці центри. Виникає запитання у військовозобов'язаних, які не служили. Говорять, я не служив, мені більше двадцяти п'яти років, мене викликають у військовий комісаріат. Хотів би звернути увагу, вони є військовозобов'язаними і у нас є спеціальності стрілків для патрулювання, для блокпостів, де ми теж таких людей викликаємо і будемо призивати по мобілізації. Для того, щоб уникнути корупційного чинника, хотів би звернути увагу. Всі, хто були визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у військовий час, у військові комісаріати не викликаються, поки не викликаються. Тому якщо хтось із військкоматів надіслав повістку, він здійснює порушення. Прошу напряму звертатись до військового комісара або до мене. На теперішній час такого оповіщення ми не здійснюємо. Хоча такий варіант Міністерством оборони і Генеральним штабом розглядається, щоб всіх, хто визнаний непридатним, повторно прогнати через медичний огляд і визначити їхню придатність. Я думаю, це чисто для того, щоб знати, скільки в нас придатних на в послідуючий час.
Пане Михайло, чи потрібно військовозобов'язаному, якщо він хоче виїхати за межі області чи за межі за кордону, довідку з військкомату?
На теперішній час розробляється механізм, до нас таких вказівок не надходило. Але ми всі військові комісари, враховуючи той факт, яке ставлення в суспільстві до військкоматів, ми всі клопочемо перед Генеральним штабом відмінити ці довідки, щоб ніяких довідок не було. Ми вже направили клопотання. У кожного громадянина є ряд документів, які засвідчують його відношення, що він громадянин України, чи він військовослужбовець, чи він військовозобов'язаний. У кожного військовозобов'язаного є військовий квиточок. Якщо в нього немає відмітки, що він непридатний, значить нехай там на кордоні розроблять механізм і не дозволяють залишати територію України. Це ще додатковий чинник для корупційних порушень.
У нас на Рівненщині зараз перебуває близько п'яти тисяч переселенців. Чи будуть їх призивати в армію, чи вже хтось стоїть на обліку?
На обліку перебувають переселенці. Значна кількість, на превеликий жаль, значна кількість їх не стала на облік, не стала на облік по єдиній причині. У них немає великого бажання в декого. І е, прибуваючи в військові комісаріати, була налагоджена система, коли вони в міграційній службі реєструвалися, міграційна служба їх направляла до нас. Але, прибуваючи в військові комісаріати, значна кількість е, засвідчувала навіть заявою, що в них відсутні військово-облікові документи. Тому без військово-облікових документів ми не можемо здійснити перевірку е, даних е, тих, хто проживав на окупованій території, і не можемо їх поставити поки що на військовий облік.
Пане Михайло, щодо наших народних депутатів, чи можуть вони призиватися?
Стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію чітко визначає, що не призиваються, не призиваються народні депутати України.
Але написати заяву, що вони хочуть піти воювати в АТО, вони можуть.
З цього не буде ніякого позитиву, ми їх не будемо призивати. Ми закони не порушуємо. Нам чітко визначено міністром оборони не порушувати закони.
Щодо наших місцевих депутатів, чи будуть їх призвати, чи, можливо, в них теж є якийсь закон, що їх не можна призвати до мобілізації?
Ну, завдяки тільки тісній співпраці з органами місцевого самоврядування, органами влади, ми майже виконуємо планове завдання, яке я вам озвучував трошечки раніше. Списки на всіх депутатів ми збираємо, визначаємо, хто перебуває на обліку як військовозобов'язаний. У разі невиконання другої черги, другого етапу четвертої черги ми будемо призивати наших депутатів.
Наша програма підходить до завершення. Пане Михайло, останнє питання. Скажіть, будь ласка, коли військовий може бути демобілізований?
Готується указ президента. Ми вже готуємо списочки. Я думаю, що з березня місяця ті, хто відслужили, будуть демобілізовані. І там чітко визначено, за десять днів до моменту, коли йому виповнюється рік служби, людина, військовослужбовець, має бути звільнений.
Я вам дякую за розмову. Будемо надіятися, що четверта хвиля мобілізації – це буде остання хвиля і закінчиться антитерористична операція. Хочеться в це вірити і будемо в це вірити.
Буде залежати тільки від мобілізації. Якщо п'ятдесят тисяч ми призвемо, і той, хто війшов на нашу територію, побачить, що ми нація, що ми можемо себе захищати, буде так, як ви сказали.
Хай би так було. Дякую за розмову.
І вам дякую.
Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був виконуючий обов'язків військового комісара Рівненського військового комісаріату Михайло Твердохліб. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та пам'ятаймо про тих, хто нас іде захищати. Залишайтеся з нами. До зустрічі!